Астрономи використали космічний телескоп Габбл для прогнозування титанічного зіткнення чумацького шляху і галактики Андромеда через приблизно 4 мільярди років. Галактика Андромеда в 2,2 мільйонах світлових років від нас. найближча спіральна галактика до нашої домівки. Чумацького шляху. Вже близько століття астрономи знають, що вона рухається до нас. Але чи ці дві галактики зіткнуться, чи просто пройдуть одна повз одну, досі лишалося невідомим. Зараз команда астрономів використала космічний телескоп Габбл, щоб з'ясувати це питання, спостерігаючи за рухом зірок в галактиці Андромеда. Ми хотіли дізнатися, як Андромеда рухається космосом для цього ми виміряли місце знаходження Андромеди відносно галактик на задньому плані. У 2002-му вони були в одному місці. а в 2010-му – у дещо іншому. і це дозволило нам виміряти рух за проміжок у вісім років. Рух насправді дуже незначний і неочевидний для людського ока навіть з фотографій Габла Однак ретельний аналіз зображення виявив крихітний рух, завдяки якому вчені можуть прогнозувати майбутнє. Базуючись на цих даних, зрештою можливо показати, що станеться з чумацьким шляхом протягом наступних 8 мільярдів років. Коли галактики зблизяться, вони зіткнуться. І зілються в одну більшу еліптичну галактику з червоними зірками і все ж сонячна система уціліє у цьому величезному зіткненні. Причина, за якою ми вважаємо, що сонячна система не сильно постраждає від зіткнення між чумаським шляхом і Андромедою у тому, що галактики це переважно порожні місця попри те, що наша галактика, і галактика Андромеда, має сотню мільярдів зірок, вони знаходяться далеко одна від одної. тож, якщо дві галактики дійсно зіткнуться одна з одною, зірки переважно пройдуть одна повз іншу, і шанс, що дві зірки вдарять одна одну, дуже дуже малий. Тож, вірогідність того, що сонячну систему вдарить інша зірка, наприклад, в Андромеді, коли ми зіткнемося, неймовірно мала. Але якщо життя на землі досі існуватиме, коли це станеться, зміни в небі будуть вражаючими однак вони відбуватимуться доволі повільно, оскільки часові шкали галактику всесвіті дуже дуже довгі. Тож пройдуть мільйони років. Але навіть за ці мільйони років ми побачимо великі зміни. через мільярд років Андромеда буде велетенською на небі. Вона матиме такі ж розміри, як наш чумацький шлях. Бо вона буде дуже близько до нього. А пізніше, коли галактики зіллються, залишки Чумацького шляху і андромеди будуть виглядати як еліптична галактика, і ми знаходитимемось прямо в ній. Тож зображення чумацького шляху на нічному небі повністю зникне, і цю смугу світла замінить більш сфероїдальне розподілення світла. І сонце народжене в чумацькому шляху близько 5 мільярдів років тому. Закінчить своє життя на новій орбіті в новій галактиці